Це Сергій Олегович Одарич, почесний президент, це головний тренер команди Йовіца Арсіч, це найрезультативніший баскетболіст сьогоднішнього матчу Чарльз Томас.
At all. This president of head coach. What can you say?
Started out slow. Obviously, wasn't how we practiced the whole preseason in preparing for this game, but we won pretty comfortably. I guess it says a lot about our team. That's where we are right now.
Почали ми досить повільно, але ми добре тренувалися на предсезонній підготовці, і я думаю, що у нас все буде добре.
Твоє бачення сезону, зовсім незабаром стартуєте в Суперлізі.
Your vision of the game, so because the season will start in like a week, what atmosphere in the team?
Який настрій в команді? Яка атмосфера?
We're just playing together. We're just having fun. A couple of our players injured themselves. Hopefully, before the season start, we can get them back. We have a few players coming in, a new player, and we're just gonna take it one game at a time.
Атмосфера в команді досить дружна, ми зараз зіграємося, але декілька гравців у нас отримали травму, але ми ждемо нового гравця, який має приїхати, і просто зіграємося разом. Я надіюсь, що все буде у нас добре.
Шановні, якщо буде запитання, будь ласка, до Чарльза, і ми його озвучимо.
Чарльз, что вы знаете об украинском баскетболе?
What do you know about Ukrainian basketball?
That's my fourth year.
Це мій четвертий рік тут.
<laughs> I know pretty much as it is, and the calls with the referees, the type of games, the type of talent that's here. So I'm prepared for it.
Я підготовлений до українського баскетболу, знаю суддів, команди і також країну загалом.
Головне суддів знати.
Да.
They do I think they know the referees. <laughs>
Как коллектив черкасский, как команда, по сравнению с теми командами, в которых ты уже играл?
So how is team in Cherkasy, like comparing with the teams where you playing before?
Every team's different. I try to, whatever team I'm on, I try to make good friends with everybody, from the director, general manager, to the coach, to the last player on the team. We have good atmosphere. We have good players. We love playing together.
Кожна команда відрізняється, досить різні команди, але я намагаюся дружити з усіма, починаючи від президента команди, закінчуючи самим останнім гравцем. Тому у нас досить добра атмосфера, я підтримую всіма дружні стосунки в команді.
Як оцінюєте молодих гравців Мавп?
So what you can say about the young guys in the team?
They played, they did their parts. They took their open shots. They were in the right positions on defense. A couple of good plays just shows the coaching, just shows us working hard and encouraging them as well.
Хочу сказати, що вони, ну, зробили декілька відкритих попадань, досить добре грають в захисті, тому у них досить добре майбутнє буде. Я думаю, тренер їм покаже, що треба робити на паркеті, і вони будуть це робити.
So.
Ну, запитання до президента баскетбольного клубу Сергія Одарича. Почесний президент, скажіть, будь ласка, пане Сергію, наскільки ви сьогодні отримали задоволення від сьогоднішнього поєдинку і, зрештою, ваше бачення на перспективний сезон?
Ну, я сьогодні вперше бачив команду у грі. Ну, відразу можна було навіть не цікавитися, хто головний тренер, тому що по грі зразу з'являється почерк. Відчувається, що основна увага приділена захисту. І мені сподобалося, як команда грала в захисті. Ну, безумовно, були якісь проколи, але загалом такий стиль команди <clears throat> грати від захисту, і це приємно. Зрозуміло відчувається, що ще немає достатнього такого ігрового якогось досвіду, зіграності і достатньо відпрацьованих комбінацій, але з тих речей, які мені, скажімо, сьогодні дуже сподобалися, це те, що, по-перше, є драйв, от, і, ну, абсолютно такий здоровий клімат і драйвовий клімат в колективі, а команда, яка не живе в такому командному дусі, вона просто не може вигравати. І мені дуже сподобались наші молоді хлопці, які в цьому сезоні будуть грати в основному складі. От, дуже гарно і проявили себе і в грі, і в розумінні гри, тобто не просто в якихось окремих епізодах, а і виконували функції, так би мовити, першого номера, і проходили в атаки, і ніде, по суті, не відбулось провисань. Тому для нас дуже важливо, і мені приємно, як публіка сприймала появу і на майданчику саме черкаських вихованців, тому що коли ми створювали клуб і будували відразу з основною командою, будували піраміду дитячого баскетболу, ну от скільки, 8 років минуло, нарешті от наші хлопці на рівних вже виступають. От, тобто те, до чого от 8 років йшли, ну ще я розумію, ще треба років 2 пройти, щоб уже мати якийсь серйозний, більш серйозніший потенціал, але можна сказати, що сьогодні починають вперше давати результати ті речі, які ми закладали там з Михайлом Мироцьким 8 років тому. Тобто от ми дочекалися цього моменту, і це дуже радує. Хотілося б, щоб в чемпіонаті наші молоді хлопці виступали також на рівних із колегами по команді і, безумовно, з командами суперника.
Я зараз задам ще загальне запитання до наставника команди, а потім можна буде перейти до запитання.
General questions.
Я ось в першу чергу вітаємо із таким напівофіційним дебютом, вдруге.
Personally congratulations with
Кілька слів по ходу сьогоднішнього матчу, наскільки ви задоволений тією картиною гри, яку демонструє команда?
A few words about how you satisfied with the game that they show.
I cannot tell if I am fully satisfied because we not start the game like I want to start. We must play much better defense. We should play defense like we play start of the second quarter, and then we can expect that everything will be easier for the team.
Я можу сказати, що я не досить задоволений грою, тому що ми почали не досить певно грати в захисті. І я хотів, щоб ми грали всю гру в захисті, так ми почали грати починаючи з другої четверті.
We had a lot of problems in rebounding. It's obvious that we don't have good rhythm, we don't read. A long time ago we played last game against Aris. It's obvious that it's difficult to play. We don't have good rhythm. We're not in good shape right now, but I believe in 10 days that will change because we have two more games to play.
У нас не було такого ритму, як в ігрі, коли ми грали проти Аріса, у нас були деякі проблеми з підбором м'яча, але я думаю, що дві наступні гри, які ми зіграємо до початку сезону, нам допоможуть зігратися команді і не буде цих помилок.
Сьогодні у складі команди 4 легіонери. Максимальна кількість, яку дозволяє Суперліга, 5.
Today you have four foreigners and we have five, so tell us a secret when will be a fifth.
Розкрийте секрет, коли буде п'ятий легіонер?
Колевич сегодня приехал. Тут я думаю, что он приехал, и он будет играть с нами минимум еще 2 месяца.
Хоча Колєвич уже, мабуть, не зовсім легіонер, він уже черкасець.
Добре, а українці грають гражданство. Той же грає за гражданство, да, українці?
I
А?
Українці ж уже гражданство.
Ні.
must tell that I try to find someone in position 2-3 player, but those guys who are really good and who can help us did not want to come here, and I don't want to sign someone just to take part of the Kovets or Mikhaliuk. If someone came here as a foreigner, he must do good job. So it was easy decision when we did not succeed to sign someone else. It was easy to take Koljević because I believe that he can help at this moment. We will try to change his role for this year. He will not play like last year, and I believe it will be good for both sides.
Ми шукали гравця на позицію 2-3, досить доброго легіонера шукали, але він не захотів приїхати саме сюди, тому вибір Колєвича — це був очевидний вибір. Ми надіємося, що в цьому сезоні буде грати краще, ніж в минулому, і ми дещо змінимо його роль в цій команді і побачимо, що це вийде.
Шановні журналісти, ваші питання до представників клубу.
Your questions, media questions.
Сергей Олегович, как обычно, планы руководства на сезон.
Какие цели?
Цели. Свои планы.
Ну, амбітні ми ще так от підсумково не збиралися, але нам хотілося б в цьому сезоні поборотися за медаль.
Что команда будет делать с извечной проблемой черкасских мавп: штрафные броски и трехочковые броски?
It's difficult to explain. First thing I told you, it's a long time where we Play our last game. We not practice normally. We should play 4 more games between game with Aris and this one, but we had problems in organizing it. I believe that players are not focused enough. We practice normally. We have enough good shooters in our team, and that will not be a problem when season starts. But today they are thinking about some other things. Maybe we have a big pause between the warm-up and after that when start the game, everything is new for some guys here. So I believe that there is no big problem in that. It's easiest thing I can give my money. I can bet that doctor and physiotherapist will score more than we score today, because they are practicing also every day. Everything will be okay when game starts. We must change something, some other things in defense, and we must rebound a little bit better, and after that everything will be easy.
Сейчас сказать, прежде всего, что у нас была пауза между игрой потом с Арисом и этой игрой. Мы должны были сыграть еще 4 игры, но у нас не получилось их просто организовать. Элементарно, были некие проблемы с организованием этой игры. Хочу сказать, что это не есть некая проблема, когда сезон начнется, мы игроки втянутся в игру. Я думаю, что была просто небольшая пауза, перед тем, как они разогрелись и с самой игрой. Я даже могу поставить деньги на то, что наш физиотерапевт и доктор бросают сейчас лучше, чем они, потому что они тренируются с ними также каждый день. Так что я не думаю, что это будет проблема в сезоне.
Насколько серьезная травма это была?
I cannot tell for sure, but if it's good information, doctor told me that probably he broke his bone in his foot. So
Я хочу сказать,
if it's like that, that will mean at least month and a half. He will not be ready to.
доктор мне сказал, что если это точная информация, еще не точно, что, скорее всего, он просто кость поломал себе и выводит где-то на месяц-полтора.
А у Ившина?
Я думаю, ничего серьезного, просто протекнул. Через несколько дней должен быть готов.
Какую роль молодым игрокам отводите? В прошлом году мало им давали игрового времени, в этой игре они достаточно много побегали по полю. Как будет в сезоне?
It's really difficult to give them time when they are not ready physically, they are not ready to play Super League. So when I have possibility like this friendly game or maybe in Super League, when I have really time, for me it's much better to give chance to small guys or to someone who is older and who don't need the time. I will try to give them chance. They are working hard and they deserve to play here, but at the moment here they are not ready.
Еще хочу сказать, что они пока еще не готовы физически здесь играть. И как только будет возможность дать им, вот как сегодня в товарищеской игре, они будут играть обязательно. Но в Суперлиге время будет оставаться людям, которые, ну, старше и немного опытнее. Но если будет возможность, обязательно они будут участвовать в игре.
And I must tell that they are much better than 2 months before. I'm 100% sure, because when we start first month, they were doing everything what they cannot do.
И они...
It's big difference between young basketball players which are playing just for fun and serious professionals who must understand basketball much better. But right now you can see that they are making some effort for the team, and I believe in few months it will be better. I cannot guarantee to anyone that he will play 5 minutes or 10 in Super League, but if they continue to work like they are working right now, till the end of the season, we can expect that they will play with bigger effort. 100%.
Хочу сказать, что они сейчас намного лучше выглядят, чем 2 месяца назад. И, ну, я тоже могу гарантировать, что они будут играть, там, например, 5-10 минут в Суперлиге, но они очень-очень сильно стараются, как вы видите. И я думаю, что через 2-3 месяца они все равно станут, ну, еще станут лучше, чем они сейчас. И если будет возможность, они будут появляться на паркете.
Сергій Володимирович, до вас запитання стосовно Єврокубків. Не розглядалась можливість участі черкаської команди в цьому сезоні в Єврокубках?
Ми розглядали такі варіанти, але в силу там різних обставин вирішили в цьому році не брати участь.
Сергей Олегович, я так понимаю, что очень много средств и усилий пойдет на все-таки на младшие команды МАФ в этом году. Поэтому Еврокубки в этом году как минимум уничтожаются. Все-таки что планирует вообще вот вся страна в баскетболе на этот год?
Ну, я думаю, що з цього приводу можна окремо зібратися і запросити Олександра Нагорного, який сьогодні теж відбігав на полі. От, він детальніше скаже. Але ми планували і поки що грати в першій лізі 96-м роком. Хоча от вчора, сьогодні ще думаємо над варіантом, можливо, їх заявити як дубль основного складу. Я думаю, що це буквально завтра, післязавтра ми приймемо кінцеве рішення. Дійсно, є сьогодні проблема, от особливо для 96-го року, це вибір партнерів, з ким грати. Тому що в Україні суперників немає адекватних, і в результаті хлопцям важко, я розумію Йовіцу, коли він говорить, що вони за 2 роки, за 2 місяці суттєво виросли, бо вони отримали спаринг партнерів, до яких треба підніматися, підтягуватися. А коли вони виходять на майданчик і виграють в два рази, от, ігри, то, звичайно, воно розхолоджує до певної міри. Тому по 96-му, а це у нас такі найбільш, так би мовити, зірковий, да, склад, ми визначимося до кінця тижня. По інших вікових групах будемо брати участь в відповідних вікових групах в чемпіонаті України. От, і будемо продовжувати підбирати дітей. Шукаємо зараз можливості збільшити кількість дітей, які займаються в секціях. І я думаю, що в цьому сезоні ми утворимо, я б сказав би так, баскетбольну академію. Тобто у нас сьогодні досить багато тренерів, досить багато груп, але, скажімо, відсутня єдина стратегія, ну, підготовки гравців. Тобто кожен тренер готує в своєму стилі, своєю технікою і своїми, ну, скажімо так, комбінаціями, тактикою гри і тому подібне. Тому буквально от днями ми визначалися і, скоріш за все, ми утворимо якусь академію з єдиним, ну, як кажуть в освіті, да, методичним кабінетом, скажімо так. Тобто, щоб всі наші діти, які будуть підростати, вони, ну, грали в стилі черкаських мавп. І приходячи в основний склад, щоб не доводилося десь перенастроювати, щоб ну, молоді гравці вже вливалися, знаючи, які вимоги в команді і на майданчику, і поза майданчиком, і таке інше. Тому я думаю, ну і плюс будемо працювати над підготовкою, додатковою підготовкою тренерів. Ми влітку направляли наших дитячих тренерів на навчання, на стажування до Сербії. Будемо збільшувати кількість тренерів і підвищувати їхній рівень. Тобто серйозно хочемо конкурувати не лише в Україні, а за межами України в усіх вікових групах.
Нет желания сделать кубок Черкасских Мавп, предложить вместо кубок Азовмаша или РЖД?
Є купа бажань, але на сьогоднішній день найголовніше бажання – це побудувати велику арену на 3,5 тисячі глядацьких місць. Ну, от, і це, скажімо, там, для мене, і як для президента клубу, і як для міського голови є завданням пріоритетним на найближчі 2-3 роки. Місце ми знаємо де, залишилась дрібниця знайти 100 мільйонів гривень. Якщо знаєте де, то підказуйте.
Ну, мы только руками можем. Спасибо.
Якщо немає запитання, дякую.